Якщо у вас був досвід відторгнення батьками, тобто ви щось хотіли сказати, але батьки не слухали вас. Тобто, тихо будь, я не маю часу, ну не набридай, я не хочу цього чути. То в майбутньому може у вас формуватися копіювання цієї програми, такої поведінки, і коли ви запишете якесь своє відео, там навчальне чи ще якесь, яке стосується якраз інформативності, то ви можете самі проти себе мати теж таке відторгнення. Тобто, слухаючи своє відео, мати якісь таке відчуття, я себе не слухаю уважно, а це не треба слухати, а це щось я говорю неважливе в цьому відео. Розумієте, що таке копіювання програм своїх батьків? Тобто все, що ми бачимо, ми це все скопійовуємо, можна так сказати, чи як це психотерапевти, ви